І всім привіт, з вами завжди я, містер Кілер, і сьогодні буде ця друга частина з нуля до незеритової броні. І я хочу сказати, як ви набрали 10 лайків? Ну, це неможливо, ну ок, добре. Добре, пам'ятаєте, я з першої серії добув залізну броню. А тепер треба дойти до діамантової броні, і після діамантової броні це вже незеритова броня. Так що це півфіналу, окей. Нагадую, я граю на сервері FriendsCraft, Айпі у вас справа та або в описі цього відео, а також на екрані. Ну а ми поїхали. І так, що там в мене на хаті твориться? Ну, поки що нічого особливого, все ок. Гаразд. З колишньої серії я дійшов до залізної броні, як ви вже знаєте. Ті, хто активно слідкуєте за моїм каналом, і тепер наша задача — це дойти до діамантової броні. І я попробую добути читерським шляхом. І це не X-Ray. Я просто бачив, я просто знаю, як добути діамант, так що я просто прописую РТПшку. І піду в шахту і почну добувати діаманти читерським способом. І це не X-Ray, пояснюю зразу. Так що я перемотаю цей момент, коли повернусь. Так, я вже повернувся в шахти, і ви не уявляєте, скільки я діамантів добув. От, наприклад, я заходжу в інвентар, і в мене майже 3 стака діамантів. Ви що, шандарахнулись? Ви скажете: "Містер Кілер, як ти добув ці діаманти?" Та все дуже просто. Тепаємося на РТП, я вам покажу, як це робиться. Дивіться. Ви маєте прийти в шахту. Наприклад, ну давайте я знайду якусь підходящу шахту, наприклад, я хочу прокопатися. Дивіться, як я знаходив діаманти. Дивіться, вам потрібно знайти підходящу територію, викопати її. І просто далі копати, копати, копати. Натискаємо F3, і ви маєте прокопатися до 12-ї висоти. Так, копаємося до 12-ї висоти. Ось, ви дійшли до 12-ї висоти. У вас там, де чанк, має після, ну, в мене от пише 12. Вот. Ось тут вот. І тепер ви копаєте прямо. Або хоча, ну, далі. У вас має бути North. Ні, не North, а South. На South ви маєте йти. South. І тоді ви зможете добути діаманти з такою великою впевненістю. Ви просто тупо копаєте прямо, і вам може бути такий шанс, що вам випаде діамант. І ще давайте я покажу докази, що я дійсно не, як там, не виробляв чити. Дивіться, якщо я зайду в параметри, пакети ресурсів і відкрию папочку з ресурс паків, то в мене нічого нема. Навіть в модах в мене нічого нема. Лише ці візуали.
Навіть в візуалах в мене такого нема. От, наприклад, я заходжу в візуали, в мене такого нема. Ось, наприклад, якщо я зайду на робочий стіл, дивіться. Я заходжу на робочий стіл, і якщо я натисну отак от, ввожу ось цю команду, то, да, короче, давайте я зайду в Everything, покажу, це програма на список видалених програм. Я пишу X-Ray, і в мене немає його. Тупо немає його. Так що не думайте, що я зайшов з читом і так далі. Так що давайте тепнусь на хату, я вам підтверджу, що я без читов грав. Так що я тупо крафчу діамантову броню і буду капець. І це піпець достатньо. Я просто копався на 12 висоту, і мені повезло. Повірте самі, я не жартую. Так, окей, давайте я викладу весь хлам, який мені не потрібен. Тобто, як там був брухт, який мені не потрібен. Так, окей, давайте поїмо трошки. Бо тому що в мене вже голод починається. Так, давайте я скрафчу. Скрафтим, давайте. Я ж не представляю, що буде. Так. Я боюсь представити, що буде, якщо я незерит добуду. Бо тому що незерит я не знаю, як добувати. Ніфіга, абсолютно. Я вам підтвердив, що я був не з X-Ray. Я вам підтвердив. Давайте я зніму броню і міняємо на ось це. О мой бог! О мой бог! Рахуйте, все, все. Я знімаю залізну і все. Во! Я вже в діамантовій броні. Так, все. Тепер треба нам зробити якусь зброю з діамантів. Давайте я кам'яну сокиру викину в сраку. І як там во скрафчу палку. І як там во потрібно вам сокиру, наприклад. Я скрафтив собі сокиру і роблю собі діамантове кайло. Nice! Все, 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 все. Я богатий, я богатий, народи. Просто я богатий. Тепер треба зробити щит. Бо тому що без щита нам не вижити. Так. Король, що? Адмін сервера зайшов? Це адмін сервера! Ви що? Стоп! Ви це бачили? Ви це бачили, народе? Засновник сервера тупо зайшов на сервер. І це дуже прям підозріло. Невже він хотів мене на чити перевірити? Я не знаю, чи він дійсно хотів мене на чити перевірити, але я боюся. Бо тому що це засновник сервера тільки що був.
Так, все, nice. Я зробив. <laughs> Як там во. То во, добре, зараз я дістану дерево, дерево, де там в мене воно є. Во. Що це тільки що було? Я не розумію ніфіга. Окей, давайте. Все, nice, я багатий, все. Я багатий, я багатий. Все, пора йти добувати незерит. Але є проблема, треба зробити портал в пекло. У мене є план, як зробити портал в пекло. Йдемо на РТП, і нам потрібно добути обсидіан і зробити кресало для того, щоб ми могли, як там, бо піти в пекло. Коротше, ми йдемо сюди і. Коротше, нам потрібно знайти якусь шахту. Йдемо в шахту. І нам потрібно знайти лаву. Я перемотаю момент, як я буду знаходити лаву. І так, народи, поки я копався в шахті, я знайшов обсидіан. І погодьтесь, це дуже підозріло, але і все, я не можу зробити. Все, я добуваю, я добуваю, все. Це перемога, однозначно, однозначно, однозначно це перемога. Так, все, все. Я ще й досягнення отримав, нічого собі. Але є проблема. Можуть бути погані люди, які можуть мене загріферити і затаргетити. І це дуже погано, бо тому що так як я вже розвився до діамантової броні, мене вже можуть таргетити. І це фатальна жопа для мене. Так що заспокойся, кілер, не психуй, все буде добре. Головне мені тупо не психувати. Так що, кілер, не психуй, все буде добре. Так. Мені здається, що мені прям жопа буде зараз, бо тому що на сервері, по-перше, <laughs> коротше, на сервер тупо зайшов адмін, ви це бачили. І я боюсь, він мене на провірку викличе, так як я вже до діамантової броні, рахуйте, я дійшов. Другий етап виконаний вже. Так, другий етап я виконав. Це вже розвитися до діамантової броні. І далі треба зробити портал в пекло. Так, лава тут. Так, давайте я накопаю 10 обсидіану. І я ще обов'язково заскріню координати для того, щоб я міг сюди прийти. Бо тому що обсидіани мені ще знадобляться.
Так, все, тепер треба вибиратися з цієї шахти. Все, я вибираюсь з цієї шахти. Залізо мені поки що не потрібно. Тобто, так, я вилізав з шахти. Так, треба вилізати. І зараз я заскріню координати. Зараз. О, господи, чого вони на мене зразу напали? Ви що, мужики? Мужики, ви що? Добрий день! Nice. Блін! Ось це бабахнуло. Так, окей, давайте я заскріню координати спеціально для того, щоб я міг сюди прийти. Тобто я вимикаю ось цю херню, натискаю клавішу F2, і все, я заскрінив собі координати для того, щоб я міг на них прийти. Так, я вже заскрінив координати і йду. І треба нам зробити портал в пекло. Йдемо, значить, на... Піду я, коротше, собі на хаті десь зроблю портал в пекло. Треба зробити окрему кімнату. Треба зробити окрему кімнату для того, щоб побудувати портал в пекло. Зараз ми зробимо окрему кімнату. Окрему. Так, давайте я трохи розширю. Все, я трохи розширив. Тепер давайте я тут во ще розширю. Так, зараз ми зробимо окрему кімнату і підемо нарешті в пекло. Нам треба пробувати добувати. Зачекайте, а чого в мене пінг? А, все, вибачте, то в мене просто інтернет трохи поганий. Окей, добре. Давайте я трохи розширю дах. Треба нам трохи розширитись. Я вже трохи розширився. Так. Треба ще й тут во розширитись. Боюсь представити, як мене таргетити будуть. Мені це прям дуже здається, що мене зараз таргетити тупо будуть. Все, я трохи розширився. Тепер давайте почнемо будувати портал в пекло. Зараз я трохи тут ще розширю, бо тому що місця все одно буде недостатньо. Все, я розширився. Тепер треба класти отут по центру блок. Тун. Тудуц. Так, зараз ми трохи зробимо портал в пекло. І треба ще добути кресало для того, щоб ми могли запалити портал. І тоді все буде працювати.
Так, зачекайте, я зараз добуду трохи обсидіану і я, коротше, перемотаю. І так, я вже зробив портал в пекло, я ще й зробив кресало для того, щоб ми могли піти в пекло. Ну, ще. Так, все, заходимо в пекло. Ну, ну. Є! Мені повезло! Не тільки з діамантовою броню, ще й піти в пекло. Так, треба магмокубів цих повбивати. Вони мене трохи бісять. Ці магмокуби мене бісять вже. Але вони наоборот корисні, бо тому що з магмокубів може випасти магмовий крем. І він дуже корисний. Бум, бум, бум. Nice. Ну, в принципі, магмовий крем знадобиться мені. І мені повезло з тим, що в мене нічне бачення. І мені це дуже прям повезло. Бо тому що в мене нічне бачення і всього такого є в візуалах. І мені прям дуже повезло, що в мене є нічне бачення. І мені навіть не доведеться брати з собою смокслипли і щось там вокрафтити. Для того, щоб я все бачив. О, да, те саме пекло. Те саме пекло. Блін! <laughs> Невдачний жарт. <laughs> Добре, давайте піднімемось наверх все ж таки. Невдачний жарт. <laughs> Але мені повезло, що в мене їжа є з собою. Так. Ну, значить, піднімаємось. Ой, боже. Ця свинюха. Ой, ого, ніфіга собі тих свиней. І дикий кабан ще бігає. Піпець. І портал якийсь. Але не буду заходити. Тому що боюся заходити, дійсно. Так, ну добре, я, в принципі, зробив портал в пекло. Я думаю, ваша рубрика заслуговує лайку, бо тому що я вже розвився до діамантової броні, зробив портал в пекло і так далі. Так що друга серія, в принципі, заслуговує вашого лайку. Так що, якщо ви хочете другу, третю частину, то щоб я випустив третю частину, набираємо ті самі 10 лайків. Якщо ви тільки попробуйте набрати ще раз 10 лайків, якщо ви дійсно набираєте 10 лайків, то я випускаю третю частину. Так що з вами був завжди Містер Кілер. Всім па-па.